Я з останнього запитання почну.
До пана Вадима. Давай.
Так ми працюємо і зараз з міжнародними партнерами. Якраз випрацюємо модель залучення до конкурсів, до проведення конкурсів якраз ветеранів. І тут, мабуть, ми стикнемося з певними труднощами з точки зору військово-лікарських комісій, тому що вони у нас є особи начальницького складу. І тут, очевидно, у ФБР є окрема програма залучення ветеранів до роботи, і навіть ті, які отримали серйозні поранення, і з точки зору проходження військово-лікарської комісії, мають певні труднощі. І є окрема програма залучення ветеранів до роботи в якості агентів ФБР. Ми над цим працюємо, зараз комунікуємо, будемо розробляти концепцію і в тому числі будемо звертатися до і ветеранських організацій щодо напрацювання можливих необхідних змін і залучення їх до роботи в НАБУ. Це якщо говорити, а тепер щодо першого. Я особисто як керівник НАБУ розумію ваше рішення, яке ви оголосили усій юридичній спільноті, в тому числі, і я його абсолютно підтримую. Я вважаю, що з точки зору етичної поведінки, стандартів етики, ви вчинили з позиції найвищого стандарту як юридична компанія. Це перше, хоча я зараз намагаюся не давати дуже глибоких оціночних суджень, так? І я навіть розумію іншу частину юридичної спільноти, тому що вони є адвокати, їх справа завжди доводити невинуватість своїх клієнтів і не стверджувати, що особа винувата до обвинувального вироку суду. Тому і на превеликий жаль так стається, що у нас адвокати дуже часто також є фігурантами наших кримінальних проваджень, особливо щодо передачі пропозицій неправомірної вигоди, будучи в якості посередників між клієнтами і суддями, між клієнтами і правоохоронцями, між клієнтами, ну, як правило, це між клієнтами і суддями і між клієнтами і правоохоронцями. І на превеликий жаль. І друге, якщо говорити про підробку, ну, масі. Тут уже як керівник НАБУ я бачив скарги вашого адвокатського об'єднання з цього приводу, з цієї справи. Я думаю, що говорити про підробку передчасно, тим більше щодо результатів розгляду апеляції. Але я розумію, що на цій стадії дослідження доказів може не бути. Але я знаю, що ви подавали відповідні процесуальні документи. Якщо суд, апеляційна палата надасть відповідні висновки і дійсно буде встановлено, що там був факт підробки, особисто я, як керівник НАБУ, зобов'язаний відреагувати. І підробка це ж також саме може і службовим злочином бути. Якщо це говорити про дисциплінарне провадження, це, до речі, тут дуже системне питання ви підняли, це питання притягнення слідчого прокурора до відповідальності. Рік. У нас обмежений термін притягнення з моменту вчинення дисциплінарного проступку.
Обмежений. А до моменту отримання вироку по справі, і нам, до речі, Transparency International зверталося, ну, багато і громадських організацій, щодо питання вирішення питання відповідальності детектива за незаконне притягнення або необґрунтоване притягнення особи до відповідальності. І це треба також системно вирішувати, тому що з моменту направлення обвинувального акту до суду і до моменту винесення вироку по справі, навіть виправдовувального, можуть пройти роки. Та особа може не працювати вже в НАБУ або в прокуратурі. А взагалі говорити про іншу систему, НАБУ і САП проходить верифікацію і багаторівневу конкурсну процедуру. І у нас дуже серйозно працює внутрішній контроль і система стримування противаг, і адвокати високопрофесійні, яким платять величезні кошти для того, щоб відслідковувати можливі зловживання з боку НАБУ і САП. Тому ми в умовах постійного контролю. Що говорити про решту правоохоронної системи? Питання глибоке, навіть не риторичне, яке потребує вирішення завдяки, в тому числі, доброчесній правоохоронній і адвокатській спільноті.
Як працюють родинні зв'язки? Тільки Масі згадав про свого брата, як брат тут і долучився до нас. Мустафа, сядь.
Я, до речі, Соня, я, користуючись нагодою, моя вина, мабуть, ну я просто, що я пропустив одну із справ, якою особисто пишаюся, це справа викриття кількох народних депутатів і великого забудовника щодо пропозиції хабаря віце-прем'єр-міністру, в тому числі колишньому голові відновлення.
Ні, ти сказав, побили мого брата.